Є знижки на Helpex Anticold п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на воду аш два о Detox десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Її музична кар'єра розпочалася у місті, про яке навіть не всі мріють. У десять років маленька Тоня вперше заспівала перед американською публікою, коли її мама, легендарна Ніна Матвієнко, гастролювала Сполученими Штатами. Широка популярність з'явилася, коли Тоня взяла участь в телепроекті «Голос країни». Вона посіла друге місце і підкорила серця глядачів своєю автентичністю, вокалом і щирістю, яка проникає в душу. Її виступи запам'яталися проникливим співом та харизмою, яка не залишає байдужим. Саме на цьому шоу Тоня підкорила не лише публіку, а й серце свого майбутнього чоловіка, співака Арсена Мірзояна. Пара виховує спільну донечку Ніну. Тоня також має доньку від першого шлюбу Ульяну. За тринадцять років на сцені Тоня Матвієнко здобула заслужене визнання. Кожен її виступ і автентичне звучання дарує слухачам щось по-справжньому особливе.
Тоні Матвієнко в нашій студії. Радіємо можливості спілкуватися наживо.
Привіт.
Привіт, давай обійматися.
Доброго раночку.
Привіт, привіт ще раз.
Давай обійматися.
Доброго раночку.
Раді бачити, така яскрава, така красива. Але не, вже не в кольорі кульбаби. Я думала, що ти будеш...
Привіт, Тонь, Тонь, от, от я.
У мене ось ці, е, як це, жовтенькі тут є.
А, ти знаєш, ну, ти ж, напевно, теж вражена тим трендом. Чи очікувала ти, чи було для тебе несподіванко? Як ти дізналася, що воно починає нестися?
Це було дійсно несподіванка. Я не знала, що відбувається. І мені почали знайомі писати: Тоня, там в Тіктокі таке твориться, твоя пісня скрізь. Ну, я думаю, та, неправда. Але вже коли мій лейбл мені написала, що пісня така прям вискочила отак, і каже, спочатку було там сімдесяте місце, потім шістдесяте місце, потім п'яте, четверте. І кожен день, і кожен день мені всі пишуть, пишуть, Тоня. І я, я до речі, ну, в Тіктоці сижу. І мені почало випадати, спочатку вони говорили про е, молодь, що ми слухаємо пісні моєї мами, а потім я бачу, що вже просто, ну, будь-що хтось робить, а на фоні моя пісня грає.
Клас.
От, ні, ну це...
О, приємно.
Давай ми зараз подивимося трішки і найяскравіші моменти проглянемо.
Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала би. Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала би.
Ну, а ми маємо,
Ой.
Клас.
ми сподіваємося, що ти нам сьогодні розкажеш трішки історію створення цієї пісні. Коли ти її написала? Знаємо тільки, що ти присвятила начебто її Арсену.
Я, мені запропонував Іван Клименко, це його пісня, і я її записала двадцять третього лютого, останнє перед війною.
Угу.
От що ми робили двадцять третього лютого, це я була на студії, і я була тоді впевнена, що вона стане, стане хітом, і почалась війна, і все. Ну, вона, воно навіть, воно, ми навіть почали, вже була за кордоном, і я, знаєш, думала, а що ж буде з моєю піснею?
І ця пісня стала недоречною в той час.
І Іван мені написав: Тоня, все добре, ми її спакували, заховали. І презентували це, я, будучи в Британії, рівно два роки назад, в грудні, я її презентувала. Тобто пісні вже два роки.
Ага, ага.
Угу.
Тобто вона така вже <laughs> старенька.
А я, а, я- а як тоді відбувся цей скачок? За рахунок чого?
Чи є якесь пояснення цьому у тебе, наприклад?
Якісь...
Так.
<laughs> Ну, я не дуже так, знаєте, розбираюся. Ну, я, я думаю, що у мене є е, в Тіктоці фан-клуб дуже активний.
Угу.
Дівчинка веде, я її особисто не знаю. Ну, можливо, можливо, через її активну діяльність взагалі мого відео. Я, чесно, я не розбираюся, як воно все, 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 все це робиться.
Угу. Ти можеш тільки радіти тому моменту, да?
Ну, але, це, але все рівно це все пішло, я думаю, через молодь. Молодь же активна.
Угу. Ну так, так,
Угу.
От.
вона там вся.
І, і, і знаєте, як раніше казали, е, в грудні, тим паче перед Новим роком, е, пісні про літо взагалі не актуальні, <laughs> так?
Про квіти і про літо не актуальні, да, мене теж вразило.
Тому що, ну, тому що воно не підходить, а ця пісня, ну, мені, мені дуже приємно. Я навіть ці два дні, от знаєте, в мене такий під, підйом, я навіть, ну, я навіть не сплю.
А ось ці кадри, які ми зараз бачимо, поєднання чорно-білого і жовтого, що це?
Клас.
Це лірик-відео. Е, ну, мені, оце, я була в Британії, кліп, ну, немає можливості зняти. І ми зробили з фотографії.
То тому зробилось так. Це круто.
З фотографії зробили, так.
Да, це дійсно дуже красиво. Ми згадували щойно і Арсена, і ті часи якісь до війни. Ви познайомилися на «Голосі країни». Ти взагалі задумувалася, як насправді саме «Голос» змінив твоє життя? І що б могло усьому, абсолютно, і що могло б бути не так, якби ти тоді не пішла на «Голос»?
В усьому сенсі змінилося.
Або навіть, що тебе підштовхнуло тоді піти на «Голос»? Бо я думаю, що ти вагалася і переживала, що будуть якісь порівняння, а, можливо, навіть хейт.
Ну, я, я думаю, якщо б я, якщо б я не пішла на голос, я б, мабуть, не стала співачкою. Тому що я тоді поставила собі таку дуже велику...
Угу.
Я вже, ну, доросла дівчина була, мені було тридцять років. І в мене нічого не виходило з кар'єрою.
Угу.
І я подумала, що от якщо до мене не повернуться крісла, то я закриваю, не буду вже не співати нічого.
Угу.
Ну, буду там себе реалізовувати в інших професіях.
В яких, наприклад, це теж хочеться дізнатися.
М, А я вже працювала до цього, я була вже піарником, я працювала в художній галереї, а, але на той момент я була солісткою Київської камерати.
Угу.
Ось, ну і, і не зустріла би свого чоловіка, і Ніну не народила. Тобто це така була м, доленосна. <laughs> Це
Ти поставила перед долею задачу і сказала, давай, або так, або так.
або так, так.
І крісло повернулося. Скільки тоді повернулося?
Ні, перший раз не повернулася.
Не повернулося.
<laughs> Вони не повернулися перший раз. Тільки е, не вистачало учасників, і нас е, музичний продюсер повернув п'ятнадцять людей, і я з- тільки за, другий, ра- за другим разом попала на голос.
А з Арсеном ви на якому?
Угу.
О, на, як, на якому з етапі
Він, давайте, давай,
Слухай, я не
познайомились?
не, не, не так.
очікувала, що сьогодні буде так.
Не так, він з першого разу повернувся. <laughs>
Ні, спочатку ми були дуже гарними друзями, так. М, Все, все відбувалося через дружбу і через е, тури, через сцену, через музику.
Це, це, це класно, коли дружба переростає е, в любов, тому що, е, як кажуть, твій, твій чоловік, твоя половинка має бути всім одночасно, і другом, і, і коханням, і все, все разом.
Тоді було дуже багато.
Це кльово.
А коли ти Ніні Митрофанівні сказала вперше про Арсена?
<laughs> Ну, не, не відразу.
Добре.
М.
Важка була розмова. Мама допит влаштувала?
Ну, я тоді, як не можу сказати, що я так слухалася і маму, <laughs> так дуже.
Ну, вже доросла була.
Вже дорослі були. Ось, і слухай, ти прям так заділа <laughs> про кульбаби, про маму, про Арсена. Слухай, це було так давно.
Це ж така вже...
Це якась...
Але вже якраз про це можна говорити, бо це давно, ми дорослі, ми вже багато пережили, це класні вже спогади.
е, Ну, це якийсь такий був тоді дуже е, період, і взагалі мене, м, м, я себе дуже пере, пере, переламувала, росла, як, як за півроку о, того досвіду бути на сцені, на голосі.
Угу.
Ну, я починала, якби, погано ходила на підборах, а стала такою, знаєте, леді на, на підборах. Вони такий образ мені зробили.
Mm.
І я дуже м, всі свої страхи, тобто я вцепилася за свою мрію і, і до кінця, і сказала, що я нікуди, ніколи її не, не відпущу і нікому її не віддам.
Угу.
Бо дуже ламала, тоді теж багато хей, хейта було на мене. І, але я сказала, що я свою мрію нікому не віддам.
Супер.
Клас.
Так.
Тоді було багато музичних експериментів. Що тобі з того сподобалося, що ні, що твоє, що ні, як ти себе відкривала в музиці?
Ну, я все рівно залишалася собою. До речі, «Кульбаби» – оце для мене експеримент. Е, я, м, коли мені демо-версію е, вислали, там дівчинка співала на демо.
Угу.
І вона настільки...
Маленька?
Ні, ну, дівчина.
Дівчина, ага.
І вона і такий гарний, такий був тембр і подача е, «Кульбаби», що я для себе вирішила, що я так само хочу заспівати. І от е, пісня «Кульбаби» – це, оце для мене експеримент.
Угу. Да, бо ти там інакше звучиш. Я б навіть не знала, що це Тоня Матвієнко.
Так, мені навіть е, прийшлося доки довгий час покривлятися, а на записі м, с- мене теж, ну це десь було чотири години п'ять, е, такі, до кінця він казав, ні, тут чутно, що ти кривляєшся, але отакі в кінці вже він сказав, все, вірю.
Ага.
Тобто вже, вже знаєте, повірив мені, м, хто мене записував, я вже забула, Олег його, здається, звали, хто був поряд,
Так.
Це клас.
та.
Бо якраз там це не пісня, яка проявляє голос, розкриває, але вона така дуже чіпляюча.
Та. Це треба було так по- помурликати, знаєте, помурчати.
Грайлива. Угу.
Угу.
Тобто вона така дуже м, е, пісня е, юна.
Наспівана на вушко.
А,
Юна, так. І м, я навіть зі сцени кажу, Арсена музиканти, сказала, Тоня, скільки тобі років, що ти такі пісні співаєш?
А настрій у жінки може бути різний.
клас. Так.
Так, а настрій?
Свою таку внутрішню дитину потрібно підгодовувати такими піснями теж.
А, але ми наближаємось, так би мовити, потроху до свят, різдвяних свят, і це зазвичай традиції, і хочеться ще про традиції поговорити, що ви готуєте. Як от святого Святого Миколая? Щось приніс під, під подушечку?
Шостого чи дев'ятнадцятого?
Звичайно, всі принесли, Ніна м, лист писала, так, і це так чудово, я завжди в сторіс нагадую за два дні, можливо, батьки забувають, то я нагадую, щоб, щоб
Угу.
Угу.
встигли подаруночки купити, бо дати змінилися,
Угу.
Так, то ви теж шостого.
от, і дуже-дуже важко.
Угу.
Під подушечки всі отримали, і... а ми на Різдво завжди їздимо в Яремче. Ми співаємо, ми колядуємо, і це десь, десь така вже традиція м, років шість-сім.
Ну,
Вже навіть не встигаємо ялиночку додому купити. От Ніна каже, мам, ну чого у нас ялиночки нема? Кажу, ну бо ми їдемо в кінці грудня, повертаємось в середині січня. Кажу, вона вже осипеться, <laughs> кажу, не
Не актуально,
вона не
буде.
начебто.
актуальна трошки стає.
Нещодавно випустила кліп на пісню «Така, як є». І режисером, наскільки я розумію, тоді стала твоя донька Уляна.
Так.
Розкажи про цю співпрацю. Чи легко вам працювалося разом?
Е, як Уляна сказала, мам, ми, ми завжди, е, от у нас такі е, суперечки якісь вдома з'являються. А тут, я не знаю, я своїй дитині повністю довірилась. Вона просто сказала, мам, давай я тобі кліп зніму. От, у мене є все для цього, м, друзі, знайомі. От просто довірся мені. Мені так було, Боже, перший раз не нервуєшся, нічого не контролюєш. От, от все дитині довірилася. М, М, Такі, хай це буде для неї поштовх, га- перший досвід. Можливо, є помилки, є до чого придратися, але, але мені так,
Але тобі тепло все одно настільки від цієї роботи.
Ну, клас.
Дивлюсь на тебе і розумію, що ти дійсно розчинилася.
та, дітям треба завжди давати шанс. Вони, вони потім ростуть, і коли, мені здається, батьки, як в мене мама завжди вірила, потім буде дуже гарний результат.
Супер. У нас є невеличкий бліц для тебе, <clears throat> тому відповідай е, швидко і те, що перше прийде на, на думку. Яка твоя суперсила?
<laughs> Не знаю, відкритість, <laughs> щирість, да.
Щирість, відкритість. Угу.
Ну, на сцені босоніж чи на підборах, я так розумію. Бос...
На підборах.
На підборах?
Угу.
Так, так.
Все-таки так?
Улюблений час доби для музики.
Вечір.
Угу.
Студія чи живий концерт?
Живий концерт.
Найдивовижніша вимога у твоєму райдері.
Боже, нема вже. <laughs> Вже немає.
Війна зруйнувала.
Не знаю.
Води поставте.
Вигадай щось диво.
Давай я так скажу. Я, щось було в райдері, але коли перед виступом е, ти е, переживаєш, все з'їдається вже іншими, ну, командою.
Угу.
Ага, ага.
А я потім приходжу, вже нічого немає. Я думаю, та, тобто в мене немає вимоги.
Так, найцікавіший подарунок від фанів.
Хм. Ну, мабуть, якісь малюнки, якісь неочікувані е, а, плакати там десь.
Кульбаби. В тіктоці кульбаби
Оце отак, да, так.
А.
точно були найдивовижнішими, найфантастичнішими.
Улюблена пора року?
Весна.
Коли все розцвітає. І кульбаби теж.
Так. Цвітуть наповно. Ну що ж, ми наближаємося потрошки до кінця. Давай, можливо, є якийсь анонс, де тебе можна найближчим часом почути, де наживо, можливо, побачити.
Е, так, в мене буде сольний концерт дванадцятого грудня в місто Бровари. Я вас всіх чекаю з нетерпінням. А також буде двадцять другого грудня, у нас величезна компанія: Сашко Положинський, Арсен Мірзоян, М- Марунич, е, я, Тоня Матвієнко. Ми вас чекаємо в Caribbean Club, там буде просто, просто неймовірно.
Хороша компанія.
І ми будемо збирати на РЕБ.
Угу.
Ми вас всіх чекаємо.
Клас. Приходьте.
Дякуємо, дякуємо, друзі. Сьогодні з нами була Тоня Матвієнко. Знімайте тік-ток, підспівуйте, нехай натхнення буде більше.
Угу.
А для Тоні це найприємний, найочікуваніший дарунок.
Да. Хай вам кульбабки піднімають настрій. І трошки літочка вам сюди.